По-перше, що стосується європейської інтеграції, цей курс держави незмінний. Він законодавчо закріплений в нашій державі. До речі, закон, який був прийнятий в 2010 році, він був прийнятий за моєю власною ініціативою. І я неодноразово казав, що програма партії регіонів, починаючи з 1997 році, мала в своїй програмі стратегічну мету інтеграції України в європейський простір. Та програма реформ, яка була започаткована в тому ж травні 2010 року і проголошений національний план реформ, вона була спрямована на досягнення Україною критеріїв по різним напрямкам життя нашої країни, критеріїв, які наближені до стандартів Європи. І ми цю програму виконуємо. Не завжди встигаємо згідно з цим графіком. Причина одна, що будь-які реформи потребують фінансування. І коли не вистачає фінансів на реформи, реформи гальмуються. Тому економіка, розвиток держави, реформи, європейська інтеграція – все пов'язане одне з одним. Фундаментом успіху, безумовно, є реформи. Результатом цієї роботи повинно бути покращення життя людей. І ми до цього прагнемо, на це націлений уряд, на це працюють всі гілки влади сьогодні. А судити чи давати оцінку цій роботі, безумовно, буде суспільство. Як завжди. Що стосується конфлікту, я згоден з тими вимогами, які сьогодні лунають з усіх сторін. З однієї сторони, люди, які були на Майдані, вони вимагають відповіді, яка подальша доля України, що буде з європейською інтеграцією. З другої сторони, правопорушення, які були допущені з двох сторін на Майдані, їм треба дати справедливу оцінку і, безумовно, винні повинні за це відповідати.
З обох боків.
З обох боків, безумовно, з обох боків.
Європейська інтеграція. Ми не припиняємо шлях реформ. Національний план реформ затверджений, він буде виконуватись. На 2014 рік він буде затверджений, обов'язково буде оприлюднений. Суспільство буде поінформовано, як ми будемо рухатись по шляху реформ, модернізації нашої країни і як це буде відображатись на житті людей. Ми, безумовно, плануємо, і наміри в нас тільки добрі. І якщо буде мова йти про реформи, це окрема тема. Я також готовий на це питання дати інформацію, відповідь, поінформувати. Але поточне, болюче питання. Як нам знайти те порозуміння в суспільстві, яке б об'єднало сьогодні країну? Я переконаний в тому, що немає жодної родини в нашій державі чи людини, яка б бажала поганого собі чи своїй сім'ї, близьким. Тому все, що стосується європейської інтеграції, цей шлях буде продовжений, він не зупинявся і не буде зупинятися. Ми будемо йти європейським шляхом. Конкретні наші дії починаються найближчими днями. Скоріш за все, завтра вийде наша робоча група на чолі з першим віце-прем'єр-міністром Арбузовим до Брюсселю. І почнеться робота спільної робочої групи Україна, Європейський Союз. Європейська комісія запропонувала нам розпочати цю роботу. Уряд буде постійно інформувати громадськість, як буде йти ця робота. Питання: якої мети ми хочемо досягти?
Мета дуже проста. Ми хочемо отримати умови, які б задовольняли сьогодні Україну, українських товаровиробників, український народ. І ці умови створювали для нас можливості розвитку нашої країни. Торгівля. Секторально, якщо подивитись на цю угоду, найбільш вразлива галузь економіки – це сільське господарство. Я абсолютно відповідально хочу сказати, що якщо в такому вигляді угода була б підписана, вона б створила багато складнощів в аграрному секторі економіки. Я кажу, дуже підбираю м'які слова. Я не хочу, щоб звучала, як кажуть, якась загроза нашому сільському господарстві. Але інтереси селян, інтереси аграрного сектору економіки ми повинні захистити. Ми повинні захистити аграрний ринок. Тому по всім товарним групам, по яким ми будемо вести переговори з Європейським Союзом, підхід буде однаковий. Сільське господарство. Якщо ми відкриваємо ринок і віддаємо Європі, на яких умовах? Страждає від цього аграрний сектор економіки України? Страждає. Що взамін? Будуть компенсації? Які компенсації? Я хочу, щоб товаровиробники приймали участь в цьому процесі. Я не хочу, щоб цей процес був закритий. Треба, щоб він був відкритий, прозорий і за участю представників товаровиробників аграрного сектору економіки. Перше. Друге. Машинобудування. <clears throat> Я знаю точку зору машинобудівників. Я також з ними зустрічався, так як і з селянами. І в них є велике занепокоєння, що машинобудування буде з року в рік втрачати ринки фактично Це може призвести до закриття виробництв машинобудівних підприємств. Ми знаємо практику, як це було в європейських країнах, в наших сусідів, поляків, чехів, в той же Прибалтиці. Наші товаровиробники вже давно вивчили цю ситуацію, як це відбувалось і які це несе загрози. Тому відповідь на це питання буде тільки тоді, коли ми проведемо двосторонні переговори, скажемо правду один одному і побачимо умови. Якщо вони не будуть нас задовольняти, ці умови, ми будемо вимагати змін. Ми будемо працювати і захищати наші інтереси. Я можу дуже багато говорити про це. Я можу сказати набагато коротше. Ця угода, вона з однієї сторони має плюси, з другої сторони мінуси. І отам, де мінуси є, ми повинні їх на ці мінуси знайти відповіді. Умовно кажучи, ризики, які є для нашої економіки, нам їх нужно мінімізувати. Мінімізувати. Процес повинен бути прозорий, за участю товаровиробників, щоб всі собі чітко уявляли, яке майбутнє. І я скажу так, як тільки ми знайдемо порозуміння і буде досягнутий такий компроміс, підпис буде стояти. Ми поставили завдання зараз уряду прискорити цю роботу, залучити стільки фахівців, скільки потрібно. Умовно кажучи, коли наступний саміт? Буде він в березні місяці, ми до березня повинні цю роботу виконати. Але це буде залежати не тільки від нас, це буде залежати і від Європейської комісії. Мету таку ми ставимо. Друге питання. Друге питання – це ті конфлікти, які виникли на Майдані. Сьогодні йде робота по виявленню правопорушників з двох сторін. На сьогоднішній день люди, які приймали з боку правоохоронних органів, вони кажуть одне, що на них нападали, вони захищались, а потім перевищили свої можливості, Ті, хто нападав, кажуть своє, в цьому треба обов'язково розібратись. Але є винні з однієї і з другої сторони. З однієї сторони, з сторони правоохоронців, вже посадовці відсторонені деякі на час слідства від роботи. Зі сторони мітингувальників затримані рішеннями судів. Я мав розмову вчора пізно ввечері, чергову розмову з генеральним прокурором, як йде слідство і що там виявлено. Я звернувся з проханням знайти можливість там, де немає таких жорстких порушень, знайти можливість і звільнити частину людей, які, умовно кажучи, не мали таких грубих правопорушень. І я думаю, що сьогодні це питання буде вирішено. Сьогодні. Мені важко